Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогоднішнє відео дуже інформативне, дуже серйозна тема про ТЦК, про їхню незаконну діяльність, злочинну діяльність, як вони втратили страх, які вони дії вчиняють з людьми. Отже, все по порядку. Вчора в Tik Tok один воїн виклав відео з інформацією про те, що в місті Сокаль Львівської області привезли нашого воїна загиблого, йшла похоронна процесія, приїхали ублюдки з ТЦК з поліцаями і всім роздавали повістки. Ну, я бачу, що ці ублюдки реально втратили будь-який страх, вони себе вважають богами, вони себе вважають королями, вони думають, що їм все дозволено. Отож я повідомляю цим упирям, що ви є незаконні, всі ваші дії незаконні, злочинні, ви будете нести за це відповідальність кожен персонально. Друга ситуація. В одному селі біля церкви після служби роздають листівки ТЦКшники всім впідряд. Третя ситуація. Людей шугають, люди бояться вийти з хати. Чому так все відбувається? Ну, найперше, друзі, тому що ви не знаєте своїх прав. Ви не знаєте, що ви маєте реально права, що ви захищені Конституцією України. Про те я говорю вже в кожному відео і буду говорити постійно до того часу, поки ви про це не зрозумієте. Це наш єдиний захист, який захищає права і свободи людини. Щоб з вами такі речі не відбувалися, повідомляйте цим упирям, що ви є людина, що ви маєте права, що ви захищені Конституцією України, що там є третя стаття, яка говорить, що ви найвищою цінністю в державі і у вас є недоторканність людини. 29 стаття Конституції говорить, що у вас є недоторканність людини. І в трьох статтях міжнародних договорів говориться тричі, що у вас є недоторканність людини. Про вашу недоторканність говориться 5 разів. Що таке недоторканність депутата в порівнянні з недоторканністю людини? Це є нуль. Недоторканність людини вище за президентську. Тому що людина є найвищою цінністю в державі. І ви це маєте розуміти. Ще один дзвінок мені сьогодні поступив, дзвонить друг і каже, ходять по будинках, роздають повістки, люди бояться з хати вийти. Народ, мені соромно такі речі чути, що мужики бояться вийти з хати, бояться задати питання, хто ви є. Покажіть своє посвідчення, покажіть свої документи, з чим ви прийшли, до кого ви прийшли. Невже це так важко? Сидять по хатах мужики здорові і бояться вийти з хати. Ну це просто сміх.
Для чого написана Конституція? Для кого вона написана? Написана для людей. Користуйтеся своїм правом бути людиною. Врешті-решт. Мене завалили просто коментарями, що робити ТЦК, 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 ТЦК. Посилайте їх нахрен просто, вони ніхто. Це приватна контора з кодом ЄДРПОУ, приватне підприємство. Завтра я прийду до вас, випишу вам чек на $1000. Будете мені його платити? Чи прийде охоронець завтра з якоїсь мережі продуктової? Зробить так само. Будете йому платити? Включайте свідомість, включайте розум, купіть собі Конституцію і захищайте свої права людини. Повідомляйте їм всім, що ви є людина, яка захищена відповідно цим документом. Це один єдиний наш інструмент для того, щоб вас просто не знищили на цій українській землі. Про це я говорив в багатьох своїх відео. І це не просто так. Це все працює. Позитивний приклад. Вчора дзвонить мені однокласник і каже: Мар'ян, що робити? Мого друга зустріли ТЦКшники, два поліцаї, і хочуть йому втиснути повістку. Що робити? І кажу: друже, це не є питання 2 хвилин, має бути відповідна послідовність і так далі. Він каже: скажи в двох словах. Я йому відповів: хай запитає в них документи, посвідчення, хто вони, що вони, ким вони себе представляють. Також поліцейські. І що ви думаєте? Дзвонить мені однокласник і каже: Мар'ян, чуваки просто пропали. Коли людина почала задавати питання, посвідчення і так далі, каже, поліцейські самі перші звалили звітом. Щось там страшили, що ми вас зараз в ТЦК відвеземо і так далі. Коли хлопчина сказав, якщо ви мене затримуєте, будь ласочка, поліцаї, пишіть протокол затримання, якщо ні, то я йду геть. Ви мене затримуєте? Ні, я не затримую. Ну то тоді вибачайте. Щось якийсь там почав борзити дуже сильно офіцер, що от я там в Збройних силах і так далі, показав свій військовий квиток, а він ще з зірочкою радянський. Хлопчина сказав йому: якщо до мене немає питань, можете бути вільні. Чуваки розвернулися і пішли геть. Наголошую, людина, яка не знає, що таке Конституція, людина не знає, що таке права, включила просто свою свідомість, перестала боятися і захистила свої права. Уявіть собі, як це працює, коли у вас є знання. Працює просто безвідказно. Тому треба користуватися цими правами, які написали люди в цьому документі.
Деяких авторів вже, на жаль, немає. Це написано для вас. Користуйтеся цим документом. Дехто каже, що не працює Конституція. Для фізосіб вона не працює. Вона працює тільки для людей. Повідомляйте, що ви є людина, а ще краще, якщо у вас буде волевиявлення людини, як письмове підтвердження вашого міжнародного статусу. Питань жодних не буде. Це вже практичний досвід. Ще одна людина мені перетелефонувала з Полтави, якщо я не помиляюся. Та сама ситуація. Причепилися ТЦКшники, ваші документи, там і вроді чи поліцейські були, чи ні, не пам'ятаю. Задав два питання, хлопці пропали. Розумієте? Ви маєте права. Користуйтеся цими правами, повідомляйте, що ви є людина, що ви захищені основним законом. Я вже сьогодні це кілька разів повторюю. Я не хочу слухати такі речі, що хтось сидить по хатах, тому що боїться отримати якийсь шматок паперу, нічим не підтвердженого. Ну це сміх. Повістки перестали роздавати в 2007 році, коли закінчили свою діяльність військові комісаріати і військкомати. Все, крапка. Це були державні органи, їх вже нема. ТЦК – це приватний орган, не державний, тому що закону про утворення його немає. Тому, народ, думайте трошечки і захищайте себе як людина. На завершення традиційно, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію України, тому що це одне єдине спасіння на зараз українського народу. Об'єднуємося, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші платформи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини. На жаль, мій TikTok видалили за мою правду про повістки ТЦК. Я утворю другий, це не проблема. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.